Доброго вечора, ми з України.
Сьогодні маємо честь привітати всіх освітян, воїнів світла, учасників серпневої конференції працівників освіти Сумської міської територіальної громади.
Єднаймося серцем і духом, єднання нам силу дає. У воїнстві світла освіта, пліч-опліч під прапор стає.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
У День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Ушануємо військовослужбовців і учасників добровольчих формувань, які загинули, захищаючи батьківщину. Вічна пам'ять усім загиблим воїнам. Завжди щемитимуть у нас серця за тих, кого немає серед нас.
Друзі, я хотів би всіх привітати, шановні депутати Верховної Ради Тетяна Васильівна, шановна Вікторія Павлівна, шановна Неля Вікторовна, шановні присутні, шановні представники профспілків, шановні директори, вчителі, викладачі. Дуже приємно, що ми все ж таки можемо з вами зібратися, тому що нам є про що поговорити, є про що підвести підсумки. І також є ще одне головне, як ми будемо працювати далі. Ми саме сьогодні про це повинні з вами поговорити. Зрозуміло, що у нас в минулому році була ситуація також непроста. У нас була пандемія коронавірусу.
Зараз у нас інша ситуація, вона ще складніша. Іде, друзі, війна. Війна, російська агресія сьогодні руйнує наші плани. І, знаєте, все ж таки, будуючи плани на майбутнє і маючи інформацію, що зараз відбувається, і повітряна тривога, бачите, вносить корективи в нашу роботу, я не можу не сказати і не подякувати вам за деякі речі, які ми з вами робили в минулому році, тому що це досягнення. Це досягнення, я маю на навчальний минулий рік. Це досягнення, які ми зробили разом. Ми з вами все ж таки побудували дитячий садочок. Я думаю, такого сучасного дитячого садочка немає в Україні, слава Богу, бо у нас проєкти беруть зараз для того, щоб будувати в майбутньому такі садочки по всій Україні. Це приємно, що автори наші сумчани. Але у нас є тепер свій світлячок, і він вже, я думаю, працює. І дуже можу вам, Неля Вікторовна, сказати про те, що на минулому виконавчому комітеті все ж ми довиділили 1 100 000 для того, щоб зробити все ж таки деякі водопідведувальні роботи і завершити цю історію, і вже запустити так, щоб ми працювали на повну потужність. Ми з вами працювали над відновленням пожежної сигналізації в 12 закладах, включно з закладами, садочками і школами. Ми встановили цю пожежну сигналізацію. Тут Тетяна Василівна, дякую вам за те, що вони долучалися до цієї роботи, тому що цей проєкт, бачите, ми вчасно розпочали цю роботу, і вони повинні бути. Повинна бути сьогодні безпека. Ми з вами працювали над системою реформи харчування, тому що це також дуже важливе питання. Ми з вами більше 50 мільйонів виділяємо на харчування. І ми б хотіли б, щоб це було ефективно, щоб це було класно, і головне, щоб це дітям подобалося. І тому ця реформа вона не могла б відбуватися також без ремонту харчоблоків. Ми в 18 школах з вами зробили модернізацію харчоблоків. Ми працювали по програмі «Спроможна школа». Ми працюємо і будемо далі працювати по енергоефективності. На жаль, нам в садочки не вдалося розпочати проєкт в цьому році. Знову ж, російська агресія в цьому плані зупинила наші з вами можливості і наші бажання. Але я думаю, що ми точно це все завершимо, що ми не завершили, точно ми зробимо ще більше. У нас з вами великі виклики, у нас з вами попереду навчальний серйозний рік і період.
Як він буде відбуватися, ми з вами обов'язково сьогодні про це обговоримо, тому що ми спілкуємося тільки з керівниками, ми спілкуємося по цьому питанню з директорами, не з усіма спілкуємося офлайн при обговоренні даної проблеми, але я думаю, що ви маєте свою думку. Ми зрозуміло, що будемо робити так, як хочуть батьки, це точно. Ми з вами тільки повинні підготуватися. Да, на жаль, сьогодні система архітектурного будування так була зроблена, що не в усіх школах є такі об'єкти укриття або ПРУ, для того, щоб це було 100% по всіх вимогах, не тільки ДБНах, а по всіх інших вимогах безпеки і служби ДСНС, і поліції, і це було безпечно. Тому що ми з вами 60 обстежень зробили, і тільки, на жаль, не в усіх сьогодні школах можна безпечно здійснювати навчання офлайн. Але коли ми запитуємо сьогодні і батьків, як вони хочуть, да? Ви спілкуєтеся в групах, ви сьогодні зібрання з батьками проводите саме в ці дні, напередодні 1 вересня. І вам батьки, багато батьків каже, більшість я маю на увазі батьків, каже про те, що ми хочемо все ж таки навчатися онлайн. Причини, я думаю, якби навіть ми мали з вами повністю школи обладнані з ПРУ, так як це повинно бути, то, повірте мені, 100% дітей в школу б не прийшли. Тому що сьогодні від цього загарбника, від цих рашистів складно отримати якісь прогнозовані дії по веденню війни. У них немає нічого святого, вони використовують зброю ще 50-х, 60-х, 70-х років минулого століття, яка летить куди завгодно, яка не має чіткої цілі, і вони, я думаю, що і не завжди ціляться в військові об'єкти. Ми з вами маємо, на жаль, прикрі, трагічні випадки в інших містах, і тому сьогодні дуже складно батьків умовляти все ж таки приводити дітей і працювати, щоб вони навчалися офлайн. Але я думаю, ну давайте я зараз це скажу. Я думаю, що буде так. Буде змішана система. У будь-якому випадку з'являться декілька батьків, які схочуть це зробити офлайн. Я думаю, що ми прийдемо до цього по мірі покращення ситуації на фронті, по мірі ситуації, яка буде прогнозована з військової точки зору.
І це може відбутися через тиждень, через два, через три, через місяць. Може ситуація повністю, ми повернемося до ситуації, коли діти підуть в школу всі. І це буде безпечно, і батьки будуть впевнені, що це можна робити. Але ми не припиняємо з вами роботи. І вчора ми додаткові 5 мільйонів ще виділили, не вибачаюсь, не вчора, на попередньому виконавчому комітеті. Ми виділили додаткові ще 5 мільйонів на облаштування об'єктів укриття і на проєкти. Станіслав Васильович був ініціатором, на проєкти додатково на садочки, бо на школи ми виділили, там, де є можливість зробити, по 50 тисяч на кожну школу. І будемо працювати над тим, щоб об'єкти укриття поруч з школами, ті, які не прилаштовані, можливо, не відповідають тим вимогам, які нам каже сьогодні ДСНС, ми будемо над цим працювати, щоб у нас, якщо в школі немає, щоб поруч був. Тому що ця історія протистояння, історія війни, друзі, ми чітко з вами знаємо історію, як це відбувалося. Вони ніколи не були друзями. Вони завжди думали про війну, вони завжди думали про те, щоб захопити Україну, вони завжди думали про те, що буде війна. Ми сподівалися, що цього ніколи не буде, але маємо, друзі, ситуацію, те, що ми зараз з вами під час повітряної тривоги знаходимося, вірніше, вона закінчилася, але щойно була повітряна тривога, і ми маємо виконувати всі вимоги, які нам сьогодні каже держава, включно з президентом України і всіма службами. Безпека, вона єдина для всіх. Тому я думаю, що ми з вами сьогодні плідно попрацюємо, обговоримо всі питання. Я хотів би, щоб це була все ж таки робоча конференція, щоб ми не якби, все сказали і не залишилися з таким настроєм, що от хотів виступити, не виступив, сказати свою думку. От я розумію, що ми сьогодні голосувати тут не будемо, тому що голосують у нас сьогодні батьки, і вони сьогодні скажуть нам, допоможуть цьому питанні і вирішать, скільки дітей прийде 1 вересня або 2 вересня в школу.
Нагороджується Губська Ірина Олексіївна, директор Сумської загальноосвітньої школи номер 12. Ірина Олексіївна увійшла в топ-10 кращих керівників шкіл України. Нагороджується Педяш Наталія Олегівна, директор Сумської загальноосвітньої школи номер 23. Коваленко Тетяна Геннадіївна, музичний керівник початкової школи номер 11. Колектив інструментального ансамблю «Срібний дзвіночок», який вона очолює, є переможцем міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Нагороджується Криворотенко Наталія Олександрівна, завідувач Сумського дошкільного навчального закладу номер 26.
Культури Сумської початкової школи номер 31. Школи номер 9.
Я вас рада бачити. Я трошки не розумію, чому такий настрій, от сумний і такі сумні очі, бо це наш таке святковий захід, де ми підводимо підсумки. Да, рік був нелегкий, однозначно, і ніхто не може сказати. Дивіться, як дивиться на нас вся світова спільнота. Ви подивіться, як вони повірили в Україну і як вони зараз оцінюють нас як державу, як націю. Нам довіряють зараз кошти, нам довіряють зброю, нам довіряють взагалі на такому рівні, де нас запрошують зараз у такі міжнародні спільноти брати участь і бути членом таких міжнародних організацій, про які взагалі раніше не говорилося. Да, страшною ціною, страшною ціною. Це життя людей, це життя дітей. Але в нас із тих 200 країн, які є членами Організації Об'єднаних Націй, Україну, ви бачите, як поважають.
Знаєте, мурахи по мені побігли, коли я побачила очі знайомих мені людей. І сьогодні для мене теж особливий день, тому що практично з усіма вами, практично кожного дня проходжу і проходила цей рік. Ви знаєте, традиційно серпень, традиційно підбиття підсумків, традиційно побудова планів на наступний навчальний рік, але не традиційно, що серпень б'ється. Б'ється, як і вся Україна, б'ється, як і тисячі, мільйони наших сердець, усе, усе, аби перемогти, аби вистояти, аби дати знання.
А давайте всі разом тепер! Буде мир! Буде мир! Буде мир! Буде мир! Буде мир! Буде мир! Буде мир!
Серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.